Привіт, друзі! Це я, Оленка. Сьогодні я підготувала для вас гру «Що із чого і яке». Починаємо. Із скла може бути стіл. Який він? Він буде скляний. Із скла може бути склянка. Яка вона буде? Скляна. Із скла може бути вікно. Яке воно? Скляне. Із скла можуть бути будинки. Які вони? Скляні. Із дерева може бути дошка. Яка вона? Дерев'яна. Із дерева може бути табурет. Який він? Дерев'яний. Із дерева може бути ліжко. Яке воно? Дерев'яне. Із дерева можуть бути сходинки. Які вони? Дерев'яні. Із металу може бути ложка. Яка вона? Металева. Із металу може бути гребінець. Який він? Металевий. Із металу може бути кільце. Яке воно? Металеве. Із металу можуть бути двері. Які вони? Металеві. Із пластмаси може бути ручка. Яка вона? Пластмасова. Із пластмаси може бути стілець. Який він? Пластмасовий. Із пластмаси може бути відро. Яке воно? Пластмасове. Із пластмаси можуть бути іграшки. Які вони? Пластмасові. Із паперу може бути квітка. Яка вона? Паперова. Із паперу може бути зошит. Який він? Паперовий. Із паперу може бути листя. Яке воно? Паперове. Із паперу можуть бути листівки. Які вони? Паперові. Дуже дякую, що ви пограли разом зі мною. До побачення, малята!